Беремо червону крейду і малюємо з дітьми коло. Запитуємо, діти, геометрична фігура яка? Коло. Якого кольору? Червоного. Молодець. Беремо синю крейду, малюємо трикутник. Яка геометрична фігура? Трикутник. Якого кольору? Синього. Молодець. Малюємо квадрат. Зверху вниз, зліва направо, вниз, зліва направо. Яка геометрична фігура? Квадрат. Якого кольору? Зеленого. Молодець. І намалюємо прямокутник. Прямокутник жовтого кольору. Згори донизу, зліва направо, зліва направо. Яка геометрична фігура? Прямокутник. Якого кольору? Жовтого. Молодці. Що ми намалювали? Геометричні фігури. Коло якого кольору? Червоного. Трикутник якого кольору? Синього. Яка геометрична фігура? Прямокутник якого кольору? Жовтого. Квадрат якого кольору? Зеленого. Молодці.